Привіт! Цього разу я розповім про види контрактів. Тут їх існує всього чотири. Чотири контракти: C D I, C D D, INTERIM та alternance. Alternance – це контракт за навчанням, коли ви навчаєтеся і за вас платить частину сімдесят п'ять відсотків підприємства, а двадцять п'ять відсотків регіон. Це якщо вам потрібна, ну, робота, ви знайшли роботу, працюєте на підприємстві і там є запит, то підприємство готове за вас заплатити. Це alternance, і він якось там менше йде оплата вашої праці. Потім є C D D і C D I. Це контракти із підприємством. C D I – це пожиттєвий контракт, ну, який тут всі намагаються його знайти, українцям його не дають, деяким дають, у ресторанах, наприклад, я бачила, дуже часто його дають. Ем, але ж там робота важка, багато хто не розмовляє французькою, то, ну, важко отримати цей контракт. Проте самі французи кажуть, що C D I контракт – це як тюрма, в який ти один раз попав і ти не можеш з нього вибратися. Ну, я це розумію чому, бо коли ви на C D I контракти берете купу кредитів, а потім їх все платите і розумієте, що у вас все рівно немає грошей, то навіщо це життя, да? Ну, от так, так і виходить. Проте давайте розповім, яка різниця між ними. C D I контракт – це пожиттєвий контракт, який ви отримуєте, підписуєте з підприємством. Там прописуються всі ваші умови праці, кількість відпустки, ваша зарплата. І відпустка зазвичай це двадцять сім днів, якщо я не помиляюся, ви можете отримувати протягом року. І першу відпустку ви отримуєте через шість місяців після підписання контракту. З цим контрактом ви можете взяти кредит невеликий, там до п'яти тисяч євро, якщо говорити про українців, бо зарплати невеликі, якщо ви влаштуєтеся Big Boss, то на позицію кадр, то, звісно, ви можете взяти і більший кредит. Потім ви можете змінити свої документи з перебуванням, ви отримуєте це В Н Ж на чотири роки. Це, це, це на рік, потім з продовженням на три, тобто загалом на чотири роки. Для цього у вас повинен бути C D I контракт, про який вже минув період Д С, випробувальний термін, і ви можете подаватися на зміну, на отримання В Н Ж. Причому там навіть за це піклується і підприємство. Я так розумію, але я не впевнена. Так, також ви можете отримати ще В Н Ж, ну це, це не контракт, якщо у вас є відкритий ваш auto-entrepreneur, саме ви підприємець, і професія libéral. Libéral – це, це послуги, Це або юристи, або, ну, коучі, психологи. В основному це професія з послугами. І якщо ви підтверджуєте свій дохід там, більше сміку кожного місяця протягом якогось періоду, ви так само можете отримати собі В Н Ж. Це як C D I контракт. Але це ви всі працюєте на самих, самого себе. Потім контракт C D D. Це тимчасовий контракт, він може бути як сезонний від двох-трьох місяців, так і, так і може бути до двох років з поновленням кожні шість місяців. Після цього контракту ви можете встати на шомаж. Проте, єдине, ви коли на C D D контракті, ви підписуєте контракт із підприємством, і у вас відпустка вже зараховується від моменту підписання C D D контракту. Наприклад, якщо через три місяці чи через шість місяців ви прийшли на цьому самому підприємстві на C D I контракт, ваша відпустка рахується з моменту підписання C D D контракту, бо ви вже на цьому підприємстві, тому там не шість місяців ви повинні очікувати до вашої першої відпустки, а шість місяців від початку C D D. І це також важливо, якщо ви плануєте собі якось поїхати у відпустку. Ем, так, це тут все сказала. Ну, льгот в основному ніяких не дає, ви можете попрацювати, подивитися, чи підходить вам підприємство чи ні. Там випробувальний термін, ем, випробувальний термін набагато, набагато менший, десь місяць, бо у C D I контракті випробувальний термін зазвичай більше двох місяців, три або з подовженням, помноженням на два. Там буває так написано, як вирішує підприємство. І да, якщо вам не підходить, якщо вам не підходить робота, ви можете вийти пропрацювати один-два дні, ви кажете, що вам не підходить, це період есе, це ви, ви самі відмовилися і ви не працюєте далі, але вам оплачуються ці два-три дні. Ну, період есе – це не тільки для підприємства, а це і для вас. Це і для вас, бо ви так само вирішите, хочете ви тут працювати чи ні. І контракт INTERIM. Контракт INTERIM, він на сім днів. На сім днів, і кожного разу він продовжується. Можна пропрацювати на INTERIM на одному підприємстві рік і вісім місяців. Більше не можна, це заборонено законодавством, тому ви на INTERIM будете переходити на інше підприємство, якщо вас влаштовує INTERIM. Ем, INTERIM, чим він, ну, деколи він приваблює, ем, а деколи то, ну, тут є свої нюанси. Я пропрацювала на INTERIM рік, Ну, можу, можу вам дещо розказати, <laughs> те, що я бачила. На INTERIM ви отримуєте більшу зарплатню на тій самій посаді, якби ви працювали на C D D-контракті на цьому самому підприємстві. INTERIM ви заключаєте контракт із агентством по рекрутингу, а не з підприємством. Офіційно на підприємстві ви не рахуєтесь. Деколи великим підприємствам це дуже вигідно. Чому? Наприклад, якщо сталася пожежа на підприємстві і воно закрите, наприклад, тиждень, підприємство платить їм зарплату. Всі, хто рахується на підприємстві. А якщо у вас контракт із агентством, ви не рахуєтесь на підприємстві. Тому е, вас просто підприємство перериває свій контракт з агентством, а агентство з вами. І все. І ви там не працюєте. Це вигідно. Це вигідно, аби не платити лишню, ну, лишні години. Навіщо? На INTERIM дуже часто кличуть на заводи, де потрібно збирати. Наприклад, ну, я працювала на заводі, де збирали пічі, пічі для запікання, для випікання чогось. Вони були маленькі, великі. І туди дуже часто, якщо є замовлення на, наприклад, тридцять пічок протягом тижня, вони звертаються до агентства, агентство дає запит на всі, на всі INTERIM, хто їм подавався, і вони виходять на один тиждень, працюють, всім виплачують більше. Я зараз поясню, як оплата йде, але це тільки один тиждень. Вони замовлення виконали, все, ви більше не потрібні. Якщо буде знову якесь замовлення, знову вас покличуть. Підприємству це вигідно, це вигідно, вони тільки виграють. Завдяки вам агентство, завдяки, якщо у вас є контракт INTERIM, підприємство платить великі гроші агентству за це, тому агентству так само це вигідно. То всі заробляють. А ви, вам так само це вигідно, бо ви заробляєте трохи більше. Наскільки більше ви заробляєте? Ви заробляєте плюс десять відсотків за відпустку, бо офіційно вважається, що у вас немає відпустки. І плюс ви заробляєте десять відсотків, вони називаються familial, якісь там сімейні, сімейні обставини. Um, ну, наприклад, у вас заробітна платня тисяча шістсот євро, а, тобто ви кожного місяця, ви можете працювати на одному підприємстві, на INTERIM весь час. І у вас кожного тижня йде, є контракт, і кожного <laughs> тижня він поновлюється, новий контракт. І, ем, це, і оці кожний контракт кожного тижня, наприклад, як було у мене, щомісяця е, є один загальний контракт, куди входять ці маленькі контракти. Так от, ви отримаєте кожного місяця плюс десять відсотків за відпустку, якої у вас немає. Вважається, що ви не маєте відпустки, і тому, бо якщо підприємство закрито, чи вам, у вас немає роботи, у вас відпустка виплачена цими десятьма, десятьма відсотками. Тобто ви отримаєте плюс сто шістдесят євро до своєї зарплати кожного місяця через це. І коли закінчується оцей загальний контракт на місяць, вам ще виплачують ще плюс десять відсотків від тої суми, що ви заробили протягом місяця.
Бо, ну, цей familial. Я не знаю, що це, але це як за сімейними обставинами, це якби страховка за те, що у вас не тимч-, що у вас тимчасовий контракт. Ніби, ніби ось так вони пояснюють. А, ось, тому ви отримуєте більше. Ну, дійсно, ви можете отримувати там, ну, на двісті-триста євро більше просто через INTERIM. Ем, чим він вигідний? Бо ви можете встати на chômage потім, і ви можете весь час бути на chômage і, виплати по безробіттю, і будете на INTERIM і. Наприклад, один тиждень ви працюєте на INTERIM і, потім три тижні ви сидите вдома, нічого не робите, але у вас є chômage і перекриває цю суму, щоб ви не втрачали, у вас були кошти на оплату вашої квартири. Декому це вигідно. Але, наприклад, якщо вихідні, от в травні багато вихідних, в квітні чи Пасха випадає, то е, якщо ви на INTERIM і, у вас контракт переривається. І коли у вас переривається, ви навпаки не отримуєте якийсь відсоток, не отримуєте гроші. І, ну, ви, ви сидите вдома. І якщо у вас ще немає chômage у, якщо ви на нього ще не заробили, то ви отримуєте мало. А влітку, наприклад, чи на Різдво дуже часто заводи закриваються на два тижні. І ви взагалі нічого не отримуєте ці два тижні. І це, якщо ви ще не на chômage і, це дуже і дуже мало. Бо це просто перекриває, просто платити за квартиру, а їсти немає що, бо <laughs> ну, от, от так, то комусь вигідно. Якщо ви вже пропрацювали на INTERIM і чи C D D контракті і отримали chômage, ви можете сміло йти на, далі йти на INTERIM, там працюєте, якщо ви працюєте, ну окей, не працюєте, то у вас є chômage. Якщо ви там пропрацювали вже рік і вісім місяців і закінчився ваш період INTERIM у, ви знову йдете на chômage або е, чекаєте, чи, чи буде запрошення на інше підприємство. Тому ось так вигідно INTERIM деяким, ну, але це, як я кажу, це в агентство, і зазвичай це дуже великі підприємства. Це або фабрики сирів, або фабрики там консерв, фабрики, от як ми працювали, де збирали пічі. Ну, це може бути що завгодно, люба індустріальна спеціалізація на INTERIM і. Вони зазвичай з задоволенням запрошують і працюють тільки з агентствами. Тобто самі отак от оголошення ви не знайдете, і навіть якщо будете шукати от на сайті France Travail, то так, так само ви не знайдете. Це вам треба залишити своє резюме в агентстві, і агентство кругом, в різних агентствах, і агентство вже вам телефонує, якщо ви згодні чи ні працювати. Так само INTERIM в офісі є, на офісну роботу, наприклад, хтось захворів, на заміну цієї людини, бо місяць хвора чи два місяці хвора, вони вже бернаути постійні, чи там ногу зламав, чи ще щось, вони, ну, сидять вдома тривалий час, то так само вас викликають на INTERIM і пропрацювати, наприклад, один місяць, і ви більше отримуєте. І дуже часто, якщо ви сподобаєтеся, от, наприклад, вас позвали попрацювати один місяць, і ви дійсно сподобалися Підприємству, директору нормально спрацювалися, то вони вам можуть запропонувати і C D D, і C D I контракт після INTERIM у. Дуже часто, кажуть, знаходять так дуже добрі, гарні професії. Але, ну, це, це не тільки на заводі по зборці чогось, а от дійсно на якісь посади. Ну, от я, наприклад, асистентом працювала, то так можна знайти роботу. Я особливо не зна... стосується мене, я не знайшла так <laughs> роботу. Але це можливо, це французи всі самі так кажуть. Сподіваюся, було цікаво. Пишіть в своїх коментарях. Ставте лайк, якщо вам подобається, і пересилайте іншим українцям, аби ця інформація була в нагоді.